Можна, будь ласка, слайд перший. Архів війни – це онлайн-платформа, онлайн-сховище. Це означає, що його неможливо рейдернути. Ну, в цілому, сам архів – це дуже захищена платформа, захищений від стороннього проникнення. Для того, щоб зайти в архів, треба завантажити і встановити собі на комп'ютер окремо виділений ві пі ен-тунель, з допомогою якого можна безпосередньо дістатись до архіву, і він якби робить пряме і безпечне з'єднання вашого комп'ютера, ну, комп'ютера користувача з архівом. Наразі архів не публічний, тобто е, у нього немає публічної ай пі-адреси. Це зроблено так, як, по-перше, всьому зараз немає необхідності і з метою безпеки. Як е, і куди зберігаються матеріали, які потрапляють до архіву? Умовно е, кажучи, там є три сховища, куди потрапляють матеріали. Перше – це такий тимчасовий термінал, де вони перебувають, поки е, триває якась ем, конвертація матеріалів у проксі-файли для того, щоб простіше було з ними працювати. З цього першого сховища вони потрапляють у друге сховище, і, власне, коли користувачі заходять до архіву, то вони працюють з цими легшими версіями, тому що у нас є файли по сто гігабайт е, і більше, один файл. Це має сенс, але з ним ми було б складніше працювати. Ці ж файли, оригінали цих файлів, бо це дуже важливо зберігати саме оригінали, потім зберігаються у третьому сховищі. Це такі ел те о-касети, це типу відеокасети, але вони можуть зберігати до десяти терабайт файлів. І так само ми маємо е- офлайн бекап, який е- розташований в бункері. Наразі технічно ми можемо завантажувати насправді до архіву нескінченну кількість інформації, додавати туди нескінченну кількість користувачів. Ну, звісно, межа є, вона десь отам, бачите, в куточку, десь там ота зірка, оця є межа. Зараз в архів завантажено близько двадцяти тисяч відео та фотоматеріалів. Це чотири з половиною терабайти, і з них відео більше трьохсот годин. Як відбувається завантаження матеріалів в архів війни, тобто чим я взагалі займаюся? Е, ну, при отриманні матеріалів ми намагаємося отримати також інформацію, яка описує ці матеріали, тобто все, що допоможе в подальшому працювати тегувальникам, верифікувальникам. Е, що бачить користувач, коли заходить до архіву? Е, ну, по-перше, людина, е, яка буде працювати в архіві, вона отримуватиме свій власний кабінет і зможе шукати відео за різними параметрами. Ну, окрім тих, що я вже назвав, це можуть бути Ключові слова, е, локації, е, метод зйомки. Наприклад, ключове слово «палає», не знаю, локація Кремль, е, метод зйомки супутник Притули. На цьому фото, ймовірно, зображені дві людини, вулиця, задня частина коня, які посміхаються. Це цитата, яку мені колись підсунув Фейсбук замість фотографії. Потім я почекав, коли в мене з'явиться інтернет, перейшов, побачив, що дійсно вони всі посміхаються. Е, ну і, власне, це якби приклад використання штучного інтелекту, який ми також застосовуємо для роботи з архівом. Наприклад, розпізнавання фотографій, хоча б приблизний опис ми частково застосовуємо, або розшифровка інтерв'ю. І це великі годинні інтерв'ю, і це великий ресурс прослухувати їх, потім описувати пальцями, руками. Це займає багато часу, і для цього ми в тому числі використовуємо е- штучний інтелект.
Дмитре, дякую. Я...